Коли я займаюся цим, мені боляче. Інколи мені навіть доводиться терпіти чи плакати після сексу, адже це біль нестримний. Вітаю, друзі! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І поки ти натискаєш кнопочку підписатися, я тобі нагадую натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі. Отож, сьогодні говоримо про болючий секс. Я вирішила записати для вас це відео, щоб пояснити, чому під час сексу нам буває боляче. Нам, я маю на увазі жінкам. Так, чомусь найчастіше цю проблему ми зустрічаємо саме у жінок, і сьогодні ми розберемо кілька головних аспектів. І, звісно, почати я хочу з біологічного аспекту. Чому секс буває болючий? Першим і важливим показником може бути ендометріоз. Це коли у вас є велике розширення вен. Тобто, умовно кажучи, від тиску, напруження, багато крові в венах, вони розширюються, спричиняючи при, при проникненні такий супротив, і ви відчуваєте больові відчуття. До медичної класифікації болі під час сексу відносяться диспауренія і вагінізм. До речі, вагінізм е, найбільш поширений серед всіх цих діагнозів, і вагінізм не передбачає за собою взагалі проникнення як такого, навіть мастурбацію не дозволяє. Тому що вагінізм – це той процес, коли введення будь-чого, пенісу, пальців чи іграшок в вагіну майже неважливе і супроводжується значним стисканням і скорочуванням м'язів тазового дна, що унеможливлює будь-яке проникнення. Отож, болючий секс – це високий е, ризик розвитку ендометріозу, і він, до речі, от він супроводжується ось цим, знаєте, таким варикозним розширенням вен, хоча ви можете його фізично на тілі не побачити. До прикладу, там часто ми бачимо варикоз на ногах, але при цьому випадку ми можемо цього не помічати, і важливо при цьому обстежитись обов'язково у гінеколога і отримати такий діагноз, що буде супроводжуватися спеціальним лікуванням. Хоча до, все ж таки лікарі все одно радять е, сексуальні контакти і проникнення для, навпаки, розширення, для того, щоб кров краще циркулювала. Тобто всі ми з вами знаємо, коли жінка відчуває збудження, приливає велика кількість крові, і оце якраз і є методом додаткового лікування. До болючих відчуттів у сексі також можуть призводити і більш такі е, психологічно-соціальні чинники, про які ми зараз поговоримо більш детально. Чому так відбувається? Тому що, до прикладу, у жінки є певна прихована пасивна агресія до свого партнера, є непроговорені моменти, є те, що вона від нього приховує, можливо, навпаки, надмірно агресивна поведінка з боку партнера, чи неможливість жінки відверто і без сорому заявити про те, що ця поза їй не подобається, чи, до прикладу, вона ще не збуджена, чи, до прикладу, в цій позі їй незручно і боляче. І саме через те жінки обирають ось цей, знаєте, такий механізм терпіти. Чому вони це обирають? Я розповідала в минулих е- Своїх відео про те, що таке стан жертви, про те, чому ми не вирішуємо свої проблеми, а обираємо шлях найменшого супротиву, тобто не вирішувати проблему, терпіти, замовчувати, страждати, а потім героїчно в світ заявляти, що як мені важко живеться, як я з цим справляюся і яка я молодець. Я не засуджую, звісно, таку позицію, але просто ви повинні розуміти, що ця позиція не веде вас до вирішення, ця позиція ніяким чином не полегшить вам життя, і, як то кажуть, знаєте, само собою воно не розсосеться. До речі, довготривалий біль в сексі може призводити до посткоїтального циститу. Це коли у жінки формується така думка, нейронний зв'язок, що секс приносить біль. І за рахунок цього у неї виникає цистит, це запалення, і ось цей весь процес вона потім може наразити і свого партнера на це. І при таких випадках я завжди рекомендую звертатися до лікаря за обстеженням, воно потребує додаткового обов'язково догляду. Після сексу має бути обов'язково душ і обов'язково спеціальні засоби, які допомагають очистити це все мікрофлору, щоб забрати ось цей запалювальний елемент. Знову ж таки, тут іде питання ще про додаткове зволоження, тобто, коли піхва занадто суха, це теж призводить до больових відчуттів. Я зараз ще про це детальніше розкажу, а хочу більше зупинитися на моменті ще індивідуальної анатомічної будови статевих органів жінки і чоловіка. Зокрема, зараз говоримо про жінку. Дивіться, буває таке, що, до прикладу, уретра у жінки, всі ми розуміємо, що таке уретра, знаходиться занадто близько до входу в піхву, ось ось тут буквально. І при проникненні е, пеніс треться об цей канальчик уретри, подразнює його і викликає теж больові відчуття. Тому в такому випадку я раджу підбирати спеціальні пози, знову ж таки, використання лубрикацій в достатній кількості, щоб не було цього тертя незрозумілого, щоб було гарне, лайтове, комфортне ковзання. Отож, з цього моменту ми плавно переходимо до синдрому сухої вагіни. Так, вам не почулося, дійсно є такий синдром. Про що це може свідчити? Про те, що жінка не має достатньо своєї лубрикації, тобто її організм не виробляє достатню кількість ферментів, які допомагають під час проникнення. Які можуть бути причини? Основні. По-перше, це збої в гормональній системі, неправильне функціонування щитоподібної залози, недостатня кількість вживання питної води, що би зараз вам не звучало дивно, але це дійсно важливо. Далі, неправильне, точніше не так, недостатня кількість вживання корисних жирів в їжу, що теж зволожує, насичує жирами наш організм. Сюди ж до цього списку ми можемо додати використання гормональних контрацептивів, які вам не підходять за складом, чи які ви самі собі призначили. Тобто, мовно кажучи, не купуйте, будь ласка, контрацепцію, яку ви не погодили попередньо зі своїм лікарем. Сюди ж я можу включити такі моменти, як покупка якихось засобів для миття, для догляду за статевими органами, зараз розрекламовані, які також висушують вашу шкіру, забирають з неї всі корисні всю цю корисну мікробіому. Я про це теж записувала відео, воно є в моєму каналі. Просто засоби, які вбивають вашу вагіну, я прошу і закликаю вас ними не користуватися. Ну і останнім цим пунктом може бути такий не найпоширеніший пункт, однак це банальна алергія на латекс, про яку багато хто не знає. Якщо ви використовуєте зі своїм партнером презервативи на латексній основі і помічаєте, що щось змінилося, перевірте, будь ласка, можливо, вам варто змінити контрацепцію. Зараз, слава Богу, на ринку є купа класних фірм, які пропонують безлатексні презервативи, гіпоалергенні презервативи, що теж зменшує ризик ось цієї синдрому сухої вагіни. До речі, обов'язково на це я раджу звертати жінкам після тридцяти восьми — сорока двох років, тому що там ризик цієї сухості, він стає ще вищим за рахунок зміни гормонального стану, за рахунок зміни роботи щитоподібної залози. Отож, ці всі функції, які я, не функції, точніше, всі ці моменти можуть призводити до болючого сексу. Тобто, дивіться, це може бути питання зі здоров'ям, питання з сухою вагіною, питання з неправильно підібраною позою, питання з індивідуальною анатомічною будовою і психогенний фактор, про який я розповідала. Тобто, якщо в вашій парі недостатня комунікація, є якісь моменти непроговорені, ви не відверто не можете в сексі себе поводити, почуватися вільно, у вас багато сорому, неприйняття себе, питання з тілом, навпаки, бажання догодити партнеру, і це все наслаюється, це теж призводить до больових відчуттів в сексі, і ви можете роками ходити до гінеколога, задавати питання, що трапилось, а у вас просто банальне, наприклад, неприйняття вашого партнера, чи якась образа, чи будь-який інший фактор, і це все запит на роботу з психологом, сексологом чи з будь-яким іншим з допоміжним спеціалістом в цій темі. Звісно, ще болючі відчуття можуть бути за рахунок того, що ви йдете в секс через «не хочу», коли у вас знижений рівень сексуального потягу, знижене лібідо, і ви займаєтесь сексом через якісь свої фактори, причини, які вам, скажімо так, не доставляють ніякого задоволення. Взагалі, йти в секс без задоволення я вам забороняю. Ви дивитесь мої відео, ви в курсі, про що я завжди кажу. Секс без задоволення, це, знаєте, це як... як їсти без смаку. Пам'ятаєте коронавірус, коли ми не відчували запах і смак, що нам здавалося? Що ми просто банально поглинаємо їжу, щоб не померти з голоду. І кайфу не відчуваєш, смаку не відчуваєш, запаху не відчуваєш, нічого не відчуваєш. Тому і секс без задоволення – це така сама історія, я вас закликаю цього не робити. А якщо вже і робите, то хоча б розбиратися, в чому причина, чому я йду, які в мене безсвідомі мотиви, для чого мені це. Тому що, дивіться, робити щось проти себе, умовно кажучи, створювати будь-яку деструкцію для себе, це завжди про те, що мені це чимось вигідно. Мені це потрібно для того, щоб закрити якусь свою потребу, якийсь свій дефіцит чи якусь свою травму. Тому, любі жінки, будь ласочка, Будьте свідомішим, працюйте над своїм ментальним здоров'ям, над своїм фізичним здоров'ям і не займайтеся сексом, якщо вам боляче. Ну а якщо в цій темі вам варто розібратися більш детально і у вас є якась своя індивідуальна історія, звісно, я запрошую вас в особисту консультацію чи парну консультацію, де ми детально розберемо з вами всі ці моменти і розберемося, чому ваш секс болючий і що варто зробити для того, щоб назавжди попрощатися з болем в сексі. До зустрічі в наступних відео. Па-па!